Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Знаєте, чим я займаюсь? Намагаюсь зняти сітку з цього м'ячика. А для чого, я вам зараз скажу. О, зняла сітку вже. Я навіть не знала, що тут є сітка. Це я вчора лягала спати вже і, як завжди, починаєш гортати стрічку, там якесь відео, дивитися. І побачила відео, одна жіночка показує саме такий м'ячик, де ми його, до речі, купували. Не дивуйтесь, магазин для песиків. Це Катюні потрібно було розробляти ніжку, і вона на підлогу так ставила і туди-сюди розробляла так. І цей м'ячик у нас залишився. І я дивлюся, жіночка має саме такий м'яч. І вона каже, що потрібно робити масаж, щоб спина була рівна. Ми ж робимо, ну, якось так, ну, ми робимо, ми повинні це робити, але коли згадаєш, то воно не працює. Вона каже, беріть такий м'ячик, ви м'ячик завжди побачите і будете про це згадувати. Думаю, дійсно. І робіть ось такий масаж. Туди-сюди. Я ж однією рукою тримаю телефон, а іншою катаю. Вона каже, розробляйте ось так. І навіть холку, а він такий. І каже, і ззаді так. Катайте, розробляйте. Я себе не бачу, дівчата. Угу, такі відчуття приємні. Так це масаж можна робити, як граючись. І знаєте, ми про деякі речі можемо просто забувати. Я зараз кажу лише за себе. Ні, я нікому оцінку не даю. Кожне відео це лише про мене. Я можу забувати, але коли я його побачу, о, і починаю. То я його зараз покладу так, щоб я його завжди бачила. І каже, робіть такі масажі. Не знаю, що ще можна їм робити. Ну, він чистенький, я ж його... Ух, дівчата, це неймовірно. Я не знаю, хто, я це буду робити. Тому що так пригадати ти забуваєш, чесно. А побачила? Він такий навіть на дотик.
Джин-джин-джин. Ось такий у мене сьогодні ранок, 8 година ранку. А я вже зібралася йти по справах і думаю, який парфюм мені на себе надіти. Я вам вже казала, Guerlain Insolence, у мене раніше він був мій фаворит, а потім якось думаю, скоріше б він вже закінчився. Ну, нагадаю, що такий парфюм у мене, такий. І зараз думаю, ні, потрібно ж його якось вже закінчувати, там його трішки-трішки. І зараз нанесла і думаю, вау, ні. <laughs> Ще не набрид мені. Отак буває. Це моя косметика, я вам все це показувала вже. А я збираюся йти в магазин, треба щось купити, поїсти. Але зараз ранок в футболці якось буде прохолодно, то наділа піджак, то начебто так буде краще. І, до речі, я шукала цю прикрасу. Думаю, куди вона поділася? Вона на цьому піджаку <laughs> знайшлася. А я зараз зайшла ненадовго в наш міський парк, і коли заходила, там стояла машина, і я все більше і більше бачу, або звертаю увагу, з'являються машини з такими написами. І начебто такого нічого, що там, а ти йдеш, прочитав, і якось так одразу посмішка на обличчі з'являється. Теж емоція. А зараз я хочу зробити те, що я вчора хотіла, але мені двірники не дали, бо вони листя позбирали. Обожнюю ходити. О, гілочка обережно. По листю. Ні, да вони і тут майже його позбирали. У цей момент. Ні, нехай буде більше, тоді буде краще. От. Все, у нас вже фонтани закрили до наступного сезону. Бачите, от такими штуками. Вже працювати фонтани у нас не будуть. А вони майже і не працювали, тільки інколи ввечері, і останній раз це було на день міста. Все. Та, нічого страшного. Якщо Захочеться почути якісь там звуки водички, ми з вами будемо їздити на річку. От річка восени, взимку, навесні мені подобається. А влітку вже друга половина літа, вже якось не дуже. А вона у нас, ото, як то кажуть, цвіте і так. О, берізка жовтіє вже. А я зараз іду і думаю, чи в сільпо зайти, чи в VARUS. Мені ще хліб свіжий потрібно, але я люблю... Ой! <laughs> Тримайся міцно, ти зможеш. Та там трішки оступилась, нічого. В сільпо свіжий хліб, вони ті, що їх хліб. Там 11-12 буде година. То, мабуть, тоді піду в VARUS. Так і є. Іду, мабуть, в VARUS. Так, що тут у нас є? Кавун Україна 23,90, диня Україна 49,90. Мені потрібно щось м'ясне. Морква 8,90. Так, якщо буде фарш, той, що я хочу, дивимось. Хочеться, знаєте, що суп з фрикадельками. О, що це один залишився? До 28-го. Сьогодні я пам'ятаю, що вівторок. На яке число не пам'ятаю. Ну, не 28. О, то візьму, що він останній чи що? О, то у нас сьогодні суп з фрикадельками буде, до речі. Ау. Добре. Я малюю свій, так, не забувайте мені авторські права. Угу. І, мабуть, в клярі зроблю ось такі відбивні, тому що свинина, яловичина якось нам не дуже. Добре. Домовилися. Йдемо далі. До речі, можна подивитися, і VARUS робить випічку. Щось таке. Але хліб, хліб, хліб.
Так, 26 батон, 5,90, ну, це за 100 грамів такий хліб. Пампушки може взяти. З чесником ні, не хочу. Що тут? Так, багет 39,90. Булка така, така, не знаю. Ні, поки не буду брати. Дивлюся, свіженький хліб вигружають. То я вирішила трішки <laughs> допомогти, витягла свіженький, дивлюсь, він до 27-го. Ну, думаю, хоча я останнім часом такий хліб не дуже полюбляю. Домашня випічка більш до вподоби, але ну, нічого, нехай так буде. Добре, що згадала, мені потрібна олія на салат. 126 гривень. З томатом я брала, щось мені не дуже зайшло. Ну, це смак завжди у кожного свій. Часник та базилік. То я на салатик візьму. Раніше по акції купувала, але зараз немає акції, вона закінчилася. Там ще є томат і перець, мені не сподобалось. А от базилік та часник 126 гривень, то мені до вподоби. Беремо таку, добре. Що там у нас? Та наче все. Нічого не забула. Тоді буду йти на касу. Ну, я дивлюсь, на салатик у мене є що, а це якраз буде нормально. Зайвого не купую, а те, що потрібно, те і буде. Скільки там вже часу? 10:00. А я йду, і мені вже жарко в піджаку. От я не можу зрозуміти, як його одягатися, я не про це. Я просто спеку дуже погано переношу, коли я чекала на прохолоду. Так, що я там купила? Хліб. Я не це, я чек хочу. А яке сьогодні число, щоб я знала? А, 24. Ну ж я казала, що ніяк не 28. Ну, правильно казала. <laughs> Так, я чек хочу. Це ми разом з вами робили покупки.
І що? От 371 гривня. Капець, і що тут? 371 гривня. Ні, ну якщо так розібратися, скільки там салатиків буде з тією олійкою, відбивні не на один день. Якщо загалом дивитися, здається, що літра 3 буде супу з фрикадельками. Ну, то чого ти? То ще й нормально. Ну, як? Ну, більш-менш. Ну, все, більше нічого нема. Нема. Складаю тоді. О, я, до речі, бачила, це я на базарі у нас торбу купувала, я більше року вже з нею ходжу. А вона ніяк не порветься, щоб купити <laughs> ще. І якийсь фільм я дивилася, я не пам'ятаю, ну, український серіал, сучасний вже наші часи. І там жіночка була, і в неї саме така торба. І я кричу, це моя торба. Ну, тут можна, знаєте, так, ну, я вам показувала, де там блискавка та закривати, щоб не дуже хто ну, не те, що заглядував, а воно, коли ти закриваєш, вона більш компактна, не така, що, знаєте, по торбі все катається, болтається. Картоплю почистила, дістала перчик та моркву. Зараз покладу, скільки мені потрібно. Фарш. Фарш додала кріп, все по пів чайної ложечки, цибульку та часник, ну і сіль. І будемо варити суп. Набрала водички, цибулька і нехай закипає. Обожнюю готувати, коли вже все почищено, порізано, окрім картоплі. Взяла дощечку для того, щоб різати картоплю, але дивлюся, це старенька дощечка, але я її раз на 3 місяці роблю реанімацію. Олійка. І зараз потрібно взяти серветку. Зараз це я серветку беру. І ось так добре змащувати і залишити. У мене ще є дощечка, то я іншу візьму. А скільки разів я вже хотіла її викидати. І раніше я це робила, дівчата, якщо ви пам'ятаєте, я це вже показувала. І було таке запитання, чи не буде Олією воняти. Ні, все добре, воно впитується, а що не впиталося, то я прибрала, і дощечка як нова. Все це я викидаю. Їй вже я не знаю, скільки років. Зараз іншу візьму. Це та, що я купувала в Юск. Буду різати картоплю. От приблизно на такі шматочки. Ось так швиденько все закипає нехай. Зараз поки спеції на місце поставлю. Як я зручно так придумала. <laughs> І завжди під рукою. Ще перчик додам до бульйону. І буде нормально. Поки суп кипить, згадала, що я у бабусі купувала кріп, щоб до бульйону хочу додати. От. А, ні, петрушка. <laughs> Петрушка. Я навіть забула, що я у бабусі купувала, розумієте? Ну, насичені вихідні були, ви чудово це розумієте. І на салат тільки листя тут зверху можна, а це вже, ну, осінь є осінь. Це я так помила і ще нехай трішки буде. Поріжу на бульйон, буде добре. А на салат тільки таке листя можна. То зараз поріжу. Так, осінню вже зелень не така, як вона навесні, на початку літа. І зараз зелень вже додам, і супчик буде готовий. Трішки прокипить, тому що зелень така жорстковата. Нехай. Такі тівтільки. Думала додати ще домашньої лапши. І дуже швидко можна зробити, що там одне яйце, борошно, можна трішки інколи молочка додати, інколи можна і не додавати, можна водичку, можна просто борошно та яйце. Але дивлюсь, що такий густуватий вже получився, то думаю, нехай вже буде так.
І таке сьогодні ми будемо їсти. І ще пару хвилин і суп буде готовий, але не про це. Я дивлюсь на цю футболку. Я сьогодні ходила в магазин, але вже так розтягнулась трішки тут. І пригадую, коли ж я купувала цю футболку. Вже, мабуть, така для хати нехай буде. Це було в травні 22-го року, коли я була в Києві. Ми з Катюнею поїхали на Майдан Незалежності, на Хрещатику пройтись, прогулятись. І тоді ЦУМ ще був закритий, багато магазинів було закрито. І був відчинений лише магазин «Всі свої». І ми зайшли в той магазин, це український виробник, і хочу сказати, якість тканини просто неймовірна. Якість, як пошили лікало, просто неймовірно. Скільки це я вже її ношу, але сьогодні вже бачу, що горловина таки все. Я пригадую, що ми йдемо по Хрещатику, так мало людей, всі магазини зачинені, Макдональдс зачинений. Деякі невеличкі магазини були, працювали лише, і ми, як побачили всі свої відчинено, ми нарешті людей дуже мало було. І настільки мало, що я йшла біля будинку, де Сердючка живе, ну всі знають цей будинок, і кричала: «Андрюха, виходь!» Ну, тоді, ну, так емоції, як то кажуть, такі емоції були. І так, і біля того будинку, там поруч всі свої, я зайшла і тоді купувала, там багато було кольорів, мені чомусь яскравий захотілося. Я взяла зараз паперовий рушничок та дощечку. Ну, вже десь година пройшла і буду прибирати зайву олійку з неї, просто промокувати. Покладу на стіл. О, отак. Та буду так промокувати. О, і зайве воно сюди втане в рушничок, а то повисихає і дощечка буде як новенька. Це я вже декілька разів робила. І вже краще. І так іще до завтра воно полежить.
Ну, буде добре. І шкода футболочку, така гарненька, вона мені так подобалась, і вона під все, і під настрій теж. Але вже якось так на вулицю одягати. Я вже про це знаю. Можливо, хтось не помітить, але для мене головне, що я це знаю. Нічого. Може, колись там, зараз ще не збираюся, але коли поїду в Київ до Катюні, то піду там ще подивлюся. Тому що якість просто неймовірна. Так, начебто приготувала все, що планувала, сказала все, що хотіла. І на завершення цього відео, як завжди, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.